Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов разом з Кареном Нікіфоровим, молодим вченим, викладачем Київської школи економіки, релігієзнавцем. Карене, вітаю тебе.
Привіт, Діма. І вітаю всіх.
Карен, це наша друга зустріч з Кареном. Ми будемо говорити сьогодні знову про Різдво. І тут скандал до нас всіх приповз. Коли будемо святкувати, ми знаємо. А чи будемо святкувати? Чи українці визнають це Різдво двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня? Ось дилема для багатьох. Карене, поїхали. Що з цими датами не так? Пояснення твої нам потрібні, я задаю питання. Кажи.
А, повторююся, почну з того, що повторююся. Як викладач, знаєш, звик повторювати все багато разів. А, з датами все гаразд, е, так як я завжди кажу, всі святкують Різдво двадцять п'ятого грудня. Абсолютно всі, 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 всі. Просто що не у всіх двадцять п'яте грудня випадає на двадцять п'яте грудня.
Угу.
Якщо жити за іншим відліком часу, то е, двадцять п'яте грудня іноді може бути навіть сьоме січня. І, власне, так це відбувається за, у тих конфесій, які живуть за юліанським календарем.
Угу.
Він створювався давно, коли ще був Юлій Цезар, йому можна пробачити, це перше століття до нашої ери.
Угу.
Він не точно порахував дати. Ну, не він наче, а вчені того часу не точно порахували дати. І пізніше, в шістнадцятому столітті, зробили реформу і зрозуміли, що цей юліанський календар трошки зміщується. Да? Ну, ми знаємо, зокрема, календар взагалі зміщується. Високосний рік. Наступний рік буде високосним. Да? Тобто, щоб все було правильно, треба, наприклад, додавати один день раз на чотири роки.
Угу.
Про це все не знали раніше, і з кожним століттям накопичується різниця між юліанським і григоріанським календарем. За григоріанським живемо ми всі, за юліанським живуть тільки деякі православні церкви.
Угу.
Одразу не, не пам'ятаю, чи казав минулого разу, але теж намагаюся на це звертати увагу, що Різдво не завжди наші предки святкували сьомого січня, тому що до двадцятого століття його святкували шостого січня, до цього п'ятого січня, бо календар накопичує помилки, а значить наші правнуки тих, кого, хто не перейде на календар, на новий, будуть святкувати Різдво з дві тисячі сто першого року восьмого січня, з дві тисячі двісті першого року дев'ятого січня. Тобто це не стала дата сьоме. І коли кажуть, що завжди було сьоме січня, як мінімум до тисяча дев'ятсот першого року, це неправда. Було шосте, до цього п'яте, до цього четверте навіть було.
Угу. Так. Отже, так дати міняються. Але оця дата двадцять четверте, двадцять п'яте, я їх просто не можу завжди, якщо правдивіше, святвечір двадцять четвертого, двадцять п'ятого це Різдво. Це один день, нехай, люденьки, один день, двадцять п'яте, двадцять четверте. Е, ми його раніше святкували як? Тому що купа інформації, і я по-чесному, люди мало сто-, слухають істориків, які про це говорять, але вон, про це треба знати. Раніше, як був колись один такий календар, коли ми по ньому святкували всі двадцять четвертого, двадцять п'ятого грудня.
Ні, такого календаря не було. Чому? Тому що, по-перше, А, ми завжди, на жаль, були поділені. А значить, завжди були землі, які святкували разом з Реччю Посполитою, разом з усією Європою, святкували двадцять четвертого грудня, і двадцять четверте грудня в календарі для всіх було двадцять четвертим грудня. А частина, наприклад, Слобідська Україна з сімнадцятого століття завжди знаходилася в Московському царстві, яке ще тоді собі назву Росія не взяла.
Мгм.
І там в... відбулася взагалі величезна не тільки календарна реформа, тому що вони не прийняли новий календар, да?
Мгм.
Але й потім ви знаєте, що Новий рік почав засланяти, починаючи з вісімнадцятого століття почав засланяти Новий рік Різдво, тому що Петро Перший придумав Новий рік, який активно відзначати, да, в Росії так само, як в Німеччині. І це теж стало таким великим, знаєш, кластером свят, як це зараз прийнято.
Мгм.
А до цього, наприклад, до православних такого не було, щоб всі відзначали, бо Новий рік був першого вересня у всіх. Ну і досі в церкві Новий рік першого вересня. Да? Тому так, щоб всі українські землі і всі українці завжди відзначали в один день, а, ну, було до, там, в давні часи, умовно, в Київській державі ми прийняли і старий календар до шістнадцятого століття, до нового календаря всі, весь світ святкував двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня, отак.
Я нагадую, що на своєму каналі збирає гроші для хлопців з дев'яносто п'ятої бригади «Холодний Яр», спецпідрозділ «Сігнум», для шістдесят восьмої єгерської бригади і для сто дванадцятої бригади, що знаходиться на Херсонському напрямку. Зробіть їм прекрасний подарунок до Нового року і Різдва. Донатьте. Дякую. Окей, ми з тобою вже проговорили ще раз. Е, Різдво. Окей, це вже ми зараз самі всіх заплутаємо. Слава Богу, що вже зараз менше путани, путаємося, але раніше в нас було, був календар, по якому святкувала частина України двадцять четвертого, двадцять п'ятого, частина з шостого, сьомого, п'ятого, там коли було. Е, зараз ми зійшлися давно вже, сто років Україна, ну давай, е, об'єднана, плюс-мінус, тридцять дев'ятий, майже сто років. Е, ну, люденьки, порахуйте, з тридцять дев'ятого року, коли приєдналася остання територія Закарпаття, правильно? В тридцять дев'ятому, ні?
В сорок п'ятому.
В сорок п'ятому.
А Крим в п'ятдесят четвертому.
В п'ятдесят четвертому. Боженьки, то давайте з п'ятдесят четвертого року ми вже всі разом об'єднані. Тому е, оце коли, хотів перше, почнемо з того, коли зверху падає вказівка, що всі святкують двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Наскільки ми її, як українці, сприймаємо?
Ні, дивіться, е, прямо зараз ти питаєш про сучасне, про от сучасну вказівку.
Про сучасно, так.
Да. А, минулого року ми, власне, про це розмовляли, про те, що дуже, ну, от подивимося цього року. М, перехід на календар відбувся минулого року по бажанню в Православній церкві України, в Українській греко-католицькій церкві, а з першого вересня цього року, з церковного нового року, він відбувся обов'язково для всіх.
А значить, з першого вересня дві найбільші церкви, ну, дві з трьох найбільших церков в Україні живуть за цим календарем. Плюс протестанти майже всі теж перейшли на новий календар. Коротше кажучи, на старому календарі залишається тільки Українська православна церква, яка е, залишається у єдності з Московським патріархатом. І,
Тобто Московський патріархат буде, буде святкувати з шостого, сьомого, шостого, сьомого січня, правильно зрозумів?
ну, Московський патріархат в Москві і так святкує шостого.
Ні, в Києві. Ти що київський московський патріархат?
Ну, о, якщо їх вважати Московським патріархатом, то так, вони будуть святкувати.
Ні, ну почекай, ось буквально на днях вийшов їхній календар на наступний рік, де от окрема сторінка, там Онуфрій з усіма святи, е, священнослужителями їхніми по різних областях, вони там всі стоять красиво сфоткані на білому фоні, знаєш, як на паспорт, і там вони призначені. Тобто вони ерза, ерзахи, ерзах, е, вони намісники Православної церкви в Україні. Тобто вони там числяться об'єднаними, але там є сноска внизу, що на е, дані на перше вересня, там дані на якийсь ще день, ну там теж маніпуляції, але все одно вони в єдності. Тобто в тій єдності вони залишаться святкувати сьомого грудня, сьомого січня.
Так, вони залишаться святкувати сьомого січня. Варто зазначити, що не тільки Московський патріархат святкує сьомого січня, грузини святкують сьомого січня, Єрусалимська церква святкує сьомого січня.
Угу.
Тобто це не єдина церква. Отак.
Так. Е, але це не їхня єдність, це просто вони дотримуються календаря юліанського, правильно?
Саме так.
Тобто, а це не свідчить, що вони там разом про щось домовились.
Да, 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 да. Це не, це не про це свідчить. Це так.
Це дуже важливо, тому що люди шукають конспірологію зразу. Я зразу оправдую, знаєш, щоб зрозуміти, що це просто вони користуються юліанським календарем, так?
Саме так.
А тепер дивимося. Ми сказали з тобою, з п'ятдесят четвертого року Україна єдина. І скажи, будь ласка, саме цей факт, що вже як рік, ну давай, рік цей, ми домовилися, домовились між собою, що святкуємо Різдво двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня. До чого він веде, от саме, тому що Україна віруюча країна, ми знаємо, набожна достатньо, може, ми не можемо порівнятися в, моно, в монолітності церковній, як в Польщі, але все одно Україна дуже, ну, віруюча країна. До чого веде те, що ми святкуватимемо Різдво більшою масою двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня?
Це призведе, по-перше, до... Е, давай про хороше будемо казати, свята.
Про хороше.
Це призведе до того, що тридцять першого грудня, коли всі святкуватимуть Новий рік, а я впевнений, що Новий рік будуть святкувати і далі з великим розмахом, не зважаючи на те, що Різдво наче заслоняє, да, перед цим Новий рік, тридцять першого грудня віруючі православні християни можуть сідати і їсти холодець чи, не знаю, не пісні страви, борщ, без докорів сумління, тому що поста вже немає.
Да. Так.
І це дуже важливо, тому що Різдвяний пост – це другий пост за значенням після Великого, і ми знаємо, що його неактивно дотримувалися, тому що Новий рік і важко спокуси уникнути.
Так.
Це великий плюс. Другий великий плюс, ну, ідеологічний, да, що наче з усім світом е, українці святкуватимуть Різдво, е, в тому числі і з православним світом. Так, як я сказав, сьомого січня залишилися святкувати росіяни, Руська, Російська православна церква, серби, грузини, і Єрусалимська невеличка церква, і поляки, польська церква теж е, використовує.
Польська православна.
Польська православна, це ми кажемо про, да, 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 про православ'я. Тобто частина православних залишиться сьомого січня. Е, наскільки я знаю, наскільки я мав можливість розмовляти з деякими священниками з Польщі, вони кажуть, що може навіть так зручніше, тому що можна буде, о, значить, українцям двічі зустріти е, Різдво, тим, хто хоче, да? Хоча це не дуже канонічно, будемо казати, не дуже правильно.
Так. Так, дивимося. Але дивися, чи не призведе це до якогось єднання все-таки? Знаєш, коли, я просто кажу, в одному з них історичних документах Р- Україна е, вказувалась як е, ро- те, те, що з Росією в православному світі. Тобто вона нам захід- західному світу не зрозуміла. Це там східне православ'я, там росіяни, там та Московія, страх, ужас, жаб, мати рідна. А тепер дивися, в результаті я, українець, православний християнин, просто християнин, святкую Різдво разом зі своїми друзями-італійцями. Ну це ж круто. Тобто в мене нема з ними ніякого бар'єру. Чи ми можемо говорити, що е, святкування од- найбільшого правос... християнського, ну це ж найбільше християнське свято?
Ну, Великдень найбільше, очевидно, не по не до
Давай, давай Великдень. Ну, якби не було народження, не було б Великодня. Тому щоб не треба, щоб воскреснути, треба народитися. Тому давай е, одне з двох найбільших свят, ми його святкуємо разом з всім західноєвропейським світом, який і є у- утотожненням християнства в світі. Тому що ти скажеш?
В цьому є, звичайно, великий плюс. Це, я ж кажу, ідеологічний плюс того, що українці святкують разом, українці поставили Різдво, на, е, до речі, теж перед Новим роком, це те, що я побічно сказав. І це теж е, е, значення свята перебільшує, бо воно йде першим, да, відповідно, воно не меркне е, перед е,
Так. Феєрверками Нового року, да?
Нового року, абсолютно вірно, е, дуже метафорично.
Ну да, так і є. Але добре, окей.
Ось.
А я все-таки в цьому, от, ко- часто в Україні кажуть, що щось, що йде зверху вниз, воно не сприймається масами. Але тут дивись, як співпало. Небажання великої кількості людей, е, щоб це співпадало з Росієм, росіянами один раз. Потім Українська православ-, православна церква України теж набуває сили. І як зараз, от перший раз, в перший рік, коли ми святкуємо двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня Різдво, як це буде сприйматися? От ти відчуваєш це як релігіознавець?
Я відчуваю це, я Вирішив подивитися на Миколая, бо це теж важливе свято. Ну, воно не входить навіть там в дванадцять найбільших, звичайно, бо це свято святого, але тим не менш для української народної культури це важливо.
Так.
Я подивився, що шостого грудня активно дуже святкували Миколая, тобто, тобто це було доволі, доволі активно.
Так. Я вітав теж їх, звичайно.
Чи, е, на Рі-, чи Різдво святкуватимуть? Тут великий крок зробила держава, насправді, він поки що не відчувається, тому що воєнний час. Це те, що тепер у нас один вихідний, двадцять п'ятого грудня. Просто що ми не маємо цього вихідного через е, воєнний стан.
Угу.
Але після війни вихідний робить неймовірні речі насправді. Тому що не мати вихідно, вихідного сьомого січня, навіть ті люди, які залишаться в церкві, яка святкує двадцять п'ятого грудня, вони можуть поставити питання. Адже в переході на двадцять п'яте грудня навіть для віруючих церкв Української православної церкви, яку часто поєднують з Московським патріархатом, немає нічого поганого. Якщо вони перейдуть на двадцять п'яте грудня, вони не зрадять свою віру абсолютно.
Так.
Це не питання богословське взагалі, це питання цифр. Тому, і більше того, я впевнений, що колись і вони перейдуть на двадцять п'яте грудня. Те, що я казав,
А зараз це не робиться е, з точки зору політич... політичного, як ти думаєш?
звичайно, да, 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 залишитись на абсолютно, сто відсотків.
Тобто показати свою інакшість, що ми, ви тут зрадники, е, як це сказати, до папи всі, там, ну, на наші ці розмови, ці російські газети, вони прислужать папі римському, тобто, правильно?
сто Абсолютно, але всі знають, що румуни, наприклад, ось поряд з нами є православні румуни, да? Е, і вони святкують двадцять п'ятого грудня, нічого з ними не сталося. Це якщо не брати греків, да? Ну, бо, е,
Ну, да. Ні, ну Румунська православна церква одна з найбільших в Європі, і тому що про неї погано казати, вона не менша українських по приходах, наскільки я знаю.
звичайно, звичайно, і румуни православні, е, ду-, ну, дуже віруючі, більше дев'яносто відсотків називає себе православними.
Величезна.
Тому я впевнений, що рано чи пізно це станеться. Інша справа, що так, як я казав минулого разу і умовився, Великдень ми ніколи не святкуватимемо за нашого життя з католиками, тому що для цього треба перейти ще геть на новий календар, а цього не зробив жодна, не зробила ще жодна православна церква. Великдень, йдеться про Великдень.
Да.
Але з Різдвом я впевнений, що двадцять четвертого, двадцять п'ятого е, святкуватимуть активно. Наскільки активно і от, от що важливо, чи не будуть святкувати двічі? Це питання, на яке я не можу відповісти, але за декілька днів ми про це дізнаємося.
Ну я ж тобі кажу, це непогано, що співпадає на шосте-сьоме січня, там водохреща. А, я думаю, що я...
Але ж водохреща зранку, бо це ж дев'ятнадцяте, мінус тринадцять днів, це шосте січня, тобто шостого зранку літургія е, пірнання в ополонку.
Та нема такої традиції, до речі, пірнання полонку немає. Вона, вона десь привнесена росіянами. Її не було раніше, почитайте історичні довідки, такого не було.
Але в Греції вона існує. Це теж така трошки маніпуляція. Кажуть, да, що це тільки росіяни.
А,
Греки пірнають в море за Христом. Священник кидає хрест в море, і греки пірнають. І мені часто кажуть, ні, ну то ж Греція. Слухайте, ну в січні в Греції море теж не таке тепле, щоб прям туди активно пірнати, ми всі це знаємо.
ну правда.
Тому це не суто російська, це такий, знаєте, трошки міф, який би хотів.
Алілуя! Ми на, на моїй програмі розвінчуємо міфи. Як я це люблю. Люденьки, дивіться цю програму, ставте лайк обов'язково, тому що ви маєте бути обізнані в всіх цих тонкощах, тому що це насправді дуже складно. Але тепер моє таке провокативне питання. Оце, що так українці активно прийняли, е, святкування Різдва, перенесення, не говорить, що це, що людям взагалі байдуже, коли святкувати?
Це говорить більше про е, якісь народні речі, ніж про релігійні, звичайно, тому що шостого сіт-, шостого грудня на Миколая в церквах, наприклад, хоч це був робочий день, важко порівнювати з неділею чи зі святом, яка, я, яке випадає на вихідний, але в будь-якому разі шостого грудня в церквах не було набагато більше людей, ніж зазвичай це буває в будні дні.
Мгм.
Тобто це каже про те, що Різдво – це таке світське свято, да, але це не український кейс. В усьому світі Різдво стало символом єднання, родинної, родинного затишку, атмосфери, переходу в новий рік, цієї, о, знаєте, такого острів, острівця якогось свята посеред зими.
Так.
Тобто це загальна світова тенденція, в цьому немає нічого поганого. Ну як, якщо ми з вами зараз надягаємо бороди і кажемо, що з релігійної точки зору, це, звичайно, погано, але багато що поганого з релігійної точки зору. Це не суто українська, не суто українська особливість.
Мгм.
Тому е, це було, є і буде, і люди святкуватимуть Різдво з дванадцятьма стравами, але при цьому не йтимуть зранку причащатися сто відсотків.
Ти думаєш, двадцять п'ятого?
Впевнений. І сьомого так само, бо кількість людей, які відвідують святкові богослужіння в Україні, порівняно з Польщею, яку ти назвав, з Румунією, яку ти назвав, набагато менша. Ми релігійні, але ми за тридцять років стаємо на ці рейки. Да? Наш народ наче повертається до цього. І відсотки вони не зменшуються порівняно з дев'яностими роками, як це відбувається в Європі, наприклад. Тому що у нас було сімдесят років відкидання цих традицій.
А може навпаки у нас ми, ми просто світська держава?
Ні, ну ми з точки зору...
У Франції теж не ходять причащатися.
Ну, Франція, Франція, е, Франція, да, вона, як і всі європейські країни, майже всі, показує тенденції до зменшення релігійності.
У дуже мало. Так.
Ми цієї тенденції яскравої не показуємо.
Мгм.
От, от в чому наше суспільство відрізняється.
Ну, я думаю, що у війну не може зменшуватись релігійність, навпаки, є у людей, е, бажання чуда, дива, Бога, і може, і навпаки можуть люди навертатися. Я тебе запитую тепер далі. Оця, ти, ми, ти сказав, що побачимо, як люди будуть святкувати. Я впевнений, що буде, тому що мені це гармонічніше, тому що у мене в мами день народження четвертого грудня. І це для мене дуже важливо, щоб воно нарешті, ми коли святкували раніше, я кажу, мамочка, це Різдво в католиків. Ми там, вона каже, ой, класно. А тепер я кажу, мама, це ж ти народилась на Різдво. А вона така щаслива, я розумію, як це круто народитися на Різдво. Правильно? Але в мене є ще одна людина, яка народилася на Різдво сьомого, шостого січня, я вже їм такого не скажу, скажу на Водохреще. Тому, Карене, питаю тебе про розділення України, України за принципом, за релігійним принципом. Я вважаю, це найшкідливіша річ, чесно. Тому що якщо вірити в тонкий план, в якому війна між українськими церквами триває вже тридцять років, вона ніяк не закінчується. Зараз і війна, в нас ну, справжня війна. Ти мені скажи, чи бачиш ти, як релігієзнавець, що це іде до якогось примирення, чи заборони Московського патріархату, чи навпаки, ну що ж має змінитися? Так бути ж не може завжди.
Я думаю, що не на часі казати про це, поки триває активна фаза російсько-української війни, тому що зрозуміло, що це політичне питання, і тут дуже обережно треба вчиняти всім і державі. Ми бачимо, до речі, я давав одне з інтерв'ю і сказав, що я вважаю, це було в квітні місяці, що держава трошки зараз пригальмує, призупинить ті, той тиск, який вона чинила на Українську православну церкву. Так і відбулось, тому що е, зрозуміло, що це такі тонкі матерії, в яких рубати з плеча просто не можна. Але після е, нашої перемоги, після завершення війни, я впевнений, що це питання якимось чином врегулюється. Я не знаю, яким, як релігієзнавець, і ніхто з релігієзнавців не знає. Да, ну, можна висловлювати різні сподівання, отак, навіть це не очікування, а сподівання. Тобто хтось е, лояльніше відноситься до однієї церкви, хтось до іншої.
Мгм.
Але ходять, хтось навіть вважає, що греко-католики з православними об'єднатися можуть, у що я геть не вірю і готовий сперечатися.
Мгм.
Але є такі релігієзнавці, які про це кажуть. Тобто, про що мені йдеться? Про те, що м, все одно українські православні рано чи пізно об'єднаються. По-перше, ми в цьому плані не унікальні, тому що ну, немає зараз православних церков, православних країн з більшістю православного населення, де церкви розділені, окрім нас, по суті. Ну, в великій мірі розділені.
Да.
В Греції, скрізь є якась групка там з десяти людей, яка не належить до церкви.
Ну, зрозуміло, да. А не, ну, тут же майже навпіл, розумієш?
А у нас п'ятдесят, абсолютно, абсолютно.
Навпіл, да.
Ти от з язика в мене зняв, що називається, п'ятдесят на п'ятдесят, да? І кількість людей, які себе відносять до Української православної церкви, особливо коли їх соціологи, це є дуже цікава, до речі, тенденція, якщо питають, до якої церкви ви себе відносите, і питають, Українська православна церква – це православна церква України, то люди схильні відповідати просто православний, тому що вони не сильно розбираються. Але якщо до Української православної церкви додають Московський патріархат, то дуже часто навіть ті, хто ходить повсякденно в церкву, яка належить до Української православної церкви, у дужках Московського патріархату, кажуть ні, не Московський патріархат. Да?
Сором?
Тобто, Ну да, соромно, і вони не вони так не вважають, щиро не вважають, що це є московським патріархатом. Тому я впевнений, що православні знайдуть собі сили всередині об'єднатися. Я впевнений на сто відсотків, але впевнений на сто відсотків, що це не питання цього двадцять четвертого року. Хоча хотілося б це побажати.
Ти думаєш? Я нагадую, що на своєму каналі збирає гроші для хлопців з дев'яносто п'ятої бригади «Холодний Яр», спецпідрозділ «Сігнум», для шістдесят восьмої єгерської бригади і для сто дванадцятої бригади, що знаходиться на Херсонському напрямку. Зробіть їм прекрасний подарунок до Нового року і Різдва. Донатьте. Дякую. А от тоді те питання. У цих об'єднаннях церков, і ми ж гово-, ми ж з різними прихожанами спілкуємося, як і ти, і я. Е, головна при-, там претензія про канонічність церкви. От Російська православна церква, вона прям кричить, заявляє, що це канонічна православна церква. А Православна церква України не канонічна. Що ти можеш сказати? Там які заяви?
Я можу сказати, що коли, коли дійде до об'єднання, а рано чи пізно, ще раз кажу, дійде, і єпископат Української православної церкви нарешті скаже, що ні, всі канонічні і всі ці роки е, це була неправильна теза, е, то е, віряни дуже швидко зрозуміють, що е, все не так просто. Тому що до Православної церкви України існував Київський патріархат, який був неканонічний, і це визнавалося всіма, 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 всіма. Не було жодного голосу в світовому православ'ї, який би казав, що це канонічно. З точки зору канонів, Православна церква України визнана Константинополем і визнана ще декількома церквами. Да, їх небагато, це не просто не більшість, це навіть не третина всіх церков.
Мгм.
А, тому для більшості православних церков її статус залишається сумнівним, але і статус Української православної церкви залишається сумнівним, тому що це частина Московського патріархата в Україні для всіх церков. Тобто у нас є обидві церкви, які одночасно і канонічні, це дві церкви Шрьодінгера, знаєш, і неканонічні.
Мгм. Це біда.
Тому
Ну, ти, ти ж розумієш, це біда.
так навпаки, навпаки, я, я, я хочу сказати, що навпаки оцей статус половинчатості може їх примирити, тому що одні скажуть, що ми визнані, Православна церква України визнана Вселенським патріархатом, Грецькою церквою, Кіпрською церквою і Олександрійським патріархатом, і більш ніким, да? Натомість Українська православна церква може сказати, що у неї чудові стосунки з польською церквою, чеською церквою, сербською церквою, ну, можливо, румунською, які визнають її вихід з московського патріархата. Давайте об'єднаємося, і разом ми вже маємо більшість православних церков. Хіба це не вирішення питання?
А канонічність визначається, хто тебе прийняв, хто тебе одобрив.
Так, звичайно, звичайно. Канонічність визначається загально, загально, ну, вона визначається канонами, але канони так поруйнували, і серед канонів є стільки абсурдних, як в американському праві. Знаєте, ці кейси, коли не можна там ходити з собакою по п'ятницях з восьмої до дев'ятої, да? От так само є канони, які забороняють робити такі речі, як святкувати день народження, наприклад, в піст, заборонено каноном.
Навіть до е, заборони, заборони причащатися. Ну, то це я такий най, найтакий вегетаріанський.
Боже, скільки раз я грішив, бо в мене день народження завжди в
Найбільш вегетаріанський канон. А є такі канони, наприклад, що не можна там з євреями ходити в одну баню, наприклад. Це реальний канон. Ну, то в одну ланю.
Ну, це, ну, має пережити. Але ж ти кажеш визнання. Коли ми розуміємо, що більшість православних церков керується найбагатшою православною церквою. Найбагатша православна церква – це російська православна церква.
Ну, як сказати, я думаю, що греки і румуни і так вже близькі до визнання, ну, румуни менше, добре, греки і так вже близькі до визнання е, ПЦУ, а серби, так як я сказав, румуни, грузини, поляки і чехи, вони хоч і залежні від, від Москви багато в чому, але при цьому вони дуже часто проявляють власну незалежність в багатьох питаннях, і питання визнання української церкви, якщо це буде спільна церква, цілком може не ним стати, тому що в Українській православній церкві є старий єпископат, так званий, да, який ще зберіг ці персональні зв'язки, знаєте, ну вони настільки міцні, це правда, от з поляками і з грузинами точно, настільки міцні ці зв'язки персональні, що навіть рука Москви може не стати сильним аргументом у визнанні цієї церкви.
Мгм.
Тільки треба, треба не зволікати, тому що цей єпископат може, його може не стати, да, і тоді, тоді цього аргументу не буде.
Ну, тобто, ну, я, ну, бачиш, ти кажеш, не цього року, але для Росії це дуже велика зброя.
Очевидно, звичайно, звичайно. Їм пощастило, що вони за... Це ж не їхня воля першопочатково була залишитися, я маю на увазі не Путіна і не сучасної Росії, залишитися на е, григоріанському календарі, о, на юліанському, вибачте, календарі, і той факт, що вони відрізняються від цього світу, їм зараз грає на руку, що у них навіть Різдво не тоді, коли у всіх.
Ну, а ми бачиш, а в нас тоді, як у всіх. Не, ну, не тоді, як у, не у всіх, а в Західної Європи. Тому що ми себе при, прикладаємо до Західної Європи. Тобто я хочу відчувати, мені, я відчуваю себе завжди європейцем. Я не знаю, що відчуває, як відчувають себе там росіяни, але я відчуваю себе європейцем, і для мене це так нормально, як, як і бути там в Києві, ти розумієш. Тому, е, Карен Нікіфоров, давай підсумуємо нашу з тобою розмову про двадцять четверте — двадцять п'яте грудня. Це абсолютно нормально. Всі, всі святкують цього дня. Але
Якщо, але, якщо ви святкуєте сьомого січня, теж святкуйте, бо головне, якщо ви християнин, відсвяткувати Різдво, славити новонародженого Христа і мати е, спокій в серці. Тому, якщо ви ще не доросли до двадцять п'ятого грудня, ви теж маєте право на свято, на радість і на е, новонародженого Бога.
отак от ми можемо сказати, Христос рождається.
Славімо Його!
Ось так ми закінчили наш ефір. Дуже дякую тобі, Карена, за цю розмову. Е, я думаю, що це буде таким лікнепом для наших глядачів. Я прошу, ставте лайк цьому відео, напишіть, коли ви будете святкувати Різдво, двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня чи шостого — сьомого січня. Пишіть, це дуже цікаво. Дякую тобі, Карене.
Дякую тобі.
До зустрічі.
До зустрічі.